Ну, Джамбо, ну, Джамбо, ну йди сюди. Джамбо. Ну, Джамбо. <laughs> Ти мой урючок, Джамбо, я тебе так люблю. Who do you need? Who do you love? Ну все, привчив кота, нарешті. Джамбо, умнічка. Коротше, вона боялась, не підходила до фонтанчика. Я 3 дні поспіль з нею займався, і як я її привчив? Коротше, я тусів з нею поряд фонтанчика, давав їй смаколики, торкався руками цього фонтанчика, щоб вона розуміла, що все ок. І зараз... О, так, клас. Ну все, це дуже корисно. Типу, вона фільтрується, вода, там фільтр стоїть. Коротше, ну, ти мой котик любимий. Класно. А до цього скільки вже? Тижні півтора пройшло, і я такий, ну не п'є і не п'є, ладно. Потрібно займатися, як би це не звучало, но, блін, ну береш кота або взагалі береш тваринку, це дуже відповідально і потрібно братись за її виховання. Бо я спочатку думав, що ой, Джамбо балована така кішечка, і це таке перекладання відповідальності на Джамбо, ну тобто, це ж моє виховання. Джамбо <laughs> веде себе настільки, скільки я їй дозволив робити. О, ти мой котик, ти мой котик. Так, я сходив, купив собі шейвер і купив клієнту шейвер, але <laughs> він попросив його для того, щоб з одягу прибирати катишки. Why not? Why not? Я собі взяв Гамма, по-моєму, якось так він називається, а йому звичайний воловський. Скачав сьогодні ще новий додаток для хебітів, тому що тим, яким я користуюсь, ну він підлагує, злітають з нього статистика, і я просто... Я розумію, що я не за медальками, як кажуть в цьому спорті, але ну все ж таки я купив підписку і хочу дослідити свою активність, а вже не можу це зробити коректно, тому що багато чого втратилось. Зараз скачав Habit Productivity, по-моєму, називається. Там він платний. Мені дали 7 днів тріала, ну, безкоштовного періоду. Ось, тому буду пробувати, але мені вже дуже подобається. Він створює, він сам тобі пропонує хебіти, ти можеш собі влаштовувати челенджі. Коротше, дуже прикольний додаток, потім покажу. Зараз іду на роботу, буду <laughs> відпрацьовувати цю штуку. Ну, насправді класно. Дуже задоволений, що купив новий шейвер. Мені, до речі, клієнт, якому я купив теж Бритву цю. Він мені залишив 500 гривень чайових, щоб я купив собі шейвер. Я такий подумав, ну, ок, ладно. Відчуваю, як ті години, які я не досинаю, а я не можу нормально поспати із-за того, що не можу заснути вчасно. Тобто, в мене до сих пір не відбудувалась звичка ложитися раніше, але я встаю рано. Організм ще робить супротив мені, але я вже коли лежу з 22:30 там уже або з 11 і дивлюсь потім на годинник і дивлюсь 12:00, йо-моє. Думаю, добре, ну ти ж сам винний будеш. Ну, типу, ти не хочеш засинати, ну я ж вранці по-любому встану, ну ти ж охереєш сам. І <laughs> ну, я на таких вольових вже встаю досить довго, тиждень, можливо, півтора. Нормально. Єдине, що зараз, от, я думаю, ще погода дуже впливає. Почитав за метод психологічний трюк 5 секунд. Почитав у додатку Headway. Це додаток, який з книг дістає основні інсайди і в класно візуальній формі їх подає. Ну, тобто дуже скорочено, лаконічно, дуже класно. І там була книга про правила 5 секунд. Дуже прикольний психологічний трюк, який перетворює імпульс в дію. Автор пропонує нам використовувати його щоденно і в різних завданнях, тому що це вводить нам рефлекс реагувати на ці 5 секунд, і наш мозок не встигає навіть, ну, зреагувати, щоб ні, типу, не роби цього, відволікти нас від дії. Рахуємо до 5, виконуємо дію. Ну і все, блядь, хтось дзвонить. Дуже, дуже простий топік. Я вже використовував це, але досить несвідомо. Просто я коли в річку, пам'ятаю, заходив в холодну і думаю, так, все, 5 секунд і буду заходити. Так, ну а тепер, собственно кажучи, про додаток. Я використовую тепер, як він там називається, Productive. Додав вже всі свої хебіти потрібні. Воно виглядає приблизно так. Я собі ще структурував його, щоб, ну, воно йшло за ієрархією. Ну, по послідовності, яку я обрав. Спочатку чистимо зуби, практикуємо йогу, читаємо стоїцизм, потім книжечку 20 хвилинок, потім вправи 10 хвилинок, потім... І зараз я на Duolingo проходжу завдання. Мені, до речі, дуже подобається. І додатково читаю книги англійською мовою. Ось, тому у мене стоїть, коротше, 10 хвилин англійської мови. Є вечірні хебіти, теж чистити зуби, записувати думки, побудувати план на завтра, змонтувати відео. І, в принципі, це нові хебіти, які я собі імплементував нещодавно. Це відкладати 10%, грати з Джамбо. І Write Scenario, коротше, це... Я хочу закрити цей проєкт, умовно, як я назвав, коротше, останнє відео, яке буде вже на кінець Цього влога. <laughs> Блять, натупив. Коротше, коли я дознімаю вже рік, а залишилось скільки там, днів 15, по-моєму, чи 16. Коротше, то хочу проаналізувати і зняти відео таке на хвилинок 20-25 про те, що на мене вплинуло, щоб я порадив, про свої складнощі, труднощі, з чим я сталкивався і так далі, і так далі. І це, коротше, складна доволі робота, тому потрібно прям було створити habit і кожен день потроху, потроху напрацьовувати. Якось так. Коротше, додаток дуже прикольний. Мені дуже подобаються челенджі, які тут можна обирати собі. Тут можна дуже зручно дивитися статистику. Ось, але поки що нічого немає. І що тут є? А, дуже прикольні от такі от поради. Як там медитувати, там чому потрібно, там, не знаю, що. <laughs> Я не читав. <laughs> Я поки займався переносенням своїх хебітів з додатку, коротше, минулого.
А, во.
А, є? О, круто. Да, це він. О, бля, він що, безкоштовний? А, ні. Ну, зараз перевіримо. Ну, блядь, 7 баксів коштує на місяць. Або 40 баксів на рік. Но насправді це реально та річ, за яку хочеться платити гроші. І так викидаю на всяку фігню. На андроїді, щоб ви розуміли, 174 гривні це коштує. Або на рік 800. Це взагалі піздець. Ну, це дуже дешево. Це дуже дешево. Чому так? Чому за техніку Apple ти маєш переплачувати?
А, ну да. Да, чувак, це 4,3.
Чувак. Скільки?
4,3 бакса.
Ну, тупо в два рази.
4,30.
Коротше, у кого Android, то користуйтесь цим додатком, це дуже дешево. І він дуже кльовий. Ну, я буду платити вже. Або зареєструю аккаунт на Android. А, я вже зареєстрував, я вже тріал. <laughs> Бля. Спробуйте, можливо, зареєструвати на Android або на компі, сплатити, і може там дешевше. Duolingo точно можна з компа дешевше проплатити. От я в цьому впевнений,
Чувак, я одразу навіть куплю.
бо на айфоні, коротше, все дорожче. Заїбали. Чи можна челенджі обирати? Я обрав собі цікавий челендж, це journaling challenge, ну, прописувати думки. І мені дуже сподобалось, що тобі не потрібно нічого вигадувати, воно тобі само каже, що тобі потрібно записувати. Dreams, цілі, відчуття, deliberate. Я не знаю такого слова. Ну, коротше, щось daily life. <laughs> Про відносини, коротше. Блін. Офігенний додаток. Но те, що, звісно, дорожче коштує, чим на Андроїді, це too much. Ну, що це таке? Гарного вечора.